Мене звати Yuliia Denysova, і я клінічний психолог, викладачка йоги і майстриня техніки E F T. Привіт! Мене звати Yuliia Denysova. Я клінічний психолог, викладачка йоги і майстриня техніки E F T або емоційної свободи. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що сама використовую для себе і особливо для своєї дитини та близьких. Ця техніка допомагає мені не тільки впоратися з тривогою, страхом і напругою, які виникають особливо під час повітряних тривог або після таких ранкових ракетних атак. Цей метод допомагає швидко стабілізувати емоційний стан чи навіть біль, спогади, прояснює ситуації, події і можна навіть працювати з особистими запитами і травмами. Сама техніка E F T або Emotional Freedom Technique допомагає заспокоїти нервову систему, працюючи з емоціями через тіло одночасно. Це як кнопка перезавантаження для нашого мозку, яка дозволяє звільнитися від напруги і відчути полегшення через точки на тілі і психологію. Нам потрібно всього п'ять хвилин. Почнемо з оцінки стану. Нам це знадобиться для розуміння, наскільки сильним є переживання, і для того, щоб спостерігати динаміку та розуміти тривалість. Спершу закрийте очі на кілька секунд і подумайте про свої відчуття прямо зараз. Чи є у вас тривога, страх, напруга чи втома? Оцініть цей стан за шкалою від нуля до десяти, де десять – це дуже сильний стан. Запам'ятайте це число, що після практики ми побачили, чи стало вам легше. Тепер візьміть свою праву чи ліву руку. Двома пальцями, легенько постукуючи по зовнішньому ребру своєї долоні, так званій точці карате. І повторюйте за мною. Навіть якщо я відчуваю сильний стрес через повітряну тривогу, я приймаю себе і свої емоції. Хоча цей страх мене переповнює, я дозволяю собі знайти спокій. Навіть якщо я втомився чи втомилася і мені страшно, я можу знайти сили в собі і повернути контроль. Далі ми можемо постукувати по основних точках. Повторюйте за мною фрази і легенько торкаючись вказаних точок. Внутрішній край брови – це тривога всередині мене.
Зовнішній край ока. Я боюся і не можу заспокоїтись. Під оком. Цей страх виснажує мене. Під носом. Але я дозволяю собі знайти спокій. Підборіддя. Я знаю, що роблю все, щоб залишатися в безпеці. Ключиця. Моя тривога сильна, але я можу її зменшити. Під пахвами. Я дозволяю собі відчути спокій навіть зараз. І на маківці голови я можу заспокоїти своє тіло і розум. Повторюйте цю послідовність два-три рази на кожному колі, змінюйте фрази на більш позитивніші. Я відчуваю, як тривога зменшується, я знаходжу спокій, я відчуваю цей спокій, і я можу впоратися з цим. Потім ми можемо перейти до перевірки стану і можемо навіть зараз зупинитися, зробити глибокий вдих, видих. Подумайте ще раз про своє відчуття тривоги чи страху, чи будь-яких переживань, чи втоми, і оцініть його за шкалою від нуля до десяти. Чи стало легше? Якщо ви все ж таки відчуваєте ще сильну тривогу, повторіть цей процес ще раз, доки рівень тривоги е, не зменшиться. Це досить проста техніка, але вона може допомогти заспокоїтись у будь-якій стресовій ситуації. Вона поєднує роботу з тілом, емоціями, дозволяючи вам швидко відновити контроль чи баланс. І якщо хочете дізнатися більше про метод E F T або попрацювати зі своїм станом глибше, пишіть мені зараз. Бережіть себе.